Доброго раночку. Сьогодні чотирнадцяте квітня. Нарешті морози відступили і буду розбирати у своїй теплиці халабуду. Там зимували, навіть не зимували, а пересиділи морози кактуси, які я не змогла забрати в будинок. Тож вони були тут, а накриті. Ну, мінус три пару ночей тут було. Ну, вроді би як на, на перший погляд живі. А там уже тоді буде видно, час покаже. Тож, розпаковочка, надіюся, остання. Збираємо плівочку нашу. О, полетіли горобчики наші. Збираємо, розбираємо. Ну, ось так вся, вся халабудка один на одному, в тісноті та не в образі. Так що все виймаємо на сонечко. Під низом касети, в яких посіяні сухоцвіти. І там загалом одні сухоцвіти. Трошечки начеренковано плюща, сантоліни. Так, розбираємо. Все розбираємо, нічого не поливалося найближчим часом, тому що холод і волога була б загибель рослини. Ну, начебто все живеньке, на перший погляд. Будемо будем спостерігати надалі. І ще малявочки, які теж заховала. Трошки щось повипадало, ти підправимо, польємо трошечки. Так. Почав зіход... Тут почав зіходити кермек уже, статиця суміш. Теж дуже не поливалося, тільки злегка бризкала. Бо, бо чесно, взагалі не думала, що воно щось вилізе і зійде при такій температурі. Але зійшло. Тут агомфрена посіяна, гомфрени ще не видно.
Трошки експериментувала з черенкуванням, бо, скажу чесно, щось в мене дружби взагалі немає з цим черенкуванням. Але щось, щось, щось. Це жасмінчик, щось він трошечки вуха опустив. Санталіна начебто зелененька, сиза. Плющик начебто живенький. Ну, будемо будем дивитися. Тут теж поки нічого нема, не видно. Це у нас лагурус, дві касетки посіяний, і дві касети сальвії. Поки що теж нічого. Але, гадаю, а ось уже лагурус зіходить. Ось уже появляється один. А, і ось цю. Ось цю вже є. Так що сьогодні добре пролью. Начебто вже тепленько. І будемо чекати сходів.